А вас, от як експерта з питань безпеки, влаштовує швидкість компенсацію того, що дають і потім отримують взамін наші партнери, ну там по літакам, по артилерії, по боєприпасам, чи не влаштовує? Ну, півтора роки, слава Богу, що вже немає цих зрадливих повідомлень про те, що ой, закінчуються там у Євросоюзу боєприпаси у Сполучених Штатів, а вони так нічого і не розпочали виробляти. Ну, от заглохло, почали виробляти. Mm. Але темпи, темпи і швидкість вас влаштовує як от профільного спеціаліста?
Ви знаєте, ну, розуміння залежить від точки знаходження і зору, під яким кутом подивитися. Якщо ти знаходишся на передовій або дотичний до інформаційного поля, яке охоплює тебе того, що відбувається, як би кажучи, от прямо в окопах і всьому, звісно, виникають емоції, які спонукають думки про те, що це дуже мало і нам потрібно більше зараз, а краще вчора.
Угу.
Об'єктивно, я бачу, що наші партнери роблять набагато більше, ніж навіть можна розраховувати. Особливо в частині отримання літаків, саме в перспективі її отримання. І е, Остін дав зрозуміти, що це питання вже точно вирішено. Це питання е, якоїсь дуже велик, невеликого проміжку часу, коли ми їх отримаємо. І тут навіть, знаєте, не питання не в скільки, хоча там було заявлено доволі велика кількість. Е, мова йде, якщо я не помиляюсь, про шістдесят літаків.
Угу.
Це велика кількість насправді. Але сам факт того, що таке озброєння буде у нас, це говорить про те, що ем, його буде далі, можливо, більше. Можливо, це головне, як би сказати, відкрити це вікно. Да? Танки «Абрамс». Хтось говорить про те, що це невелика кількість. Дійсно, це якщо порівняти з кількістю танків, які є там на озброєнні у Російської Федерації, і тої кількості, яку нам передають леопардів, навіть перших і там Т сімдесят два, це дійсно невелика кількість. Але я думаю, тут більше треба дивитися на те, що сам факт потрапляння до нас найсучаснішого озброєння країни, наймогутнішої країни у світі, говорить про те, що коли буде перейдений цей рубіж, сам факт того, що ми вже отримали, це говорить про те, що далі ми в перспективі будемо отримувати більше.
Панове, питання на загал. Щойно з'явилась новина. В міністра оборони США такі ж запитали на полях, що чи передадуть Україні атакамси. Цікава відповідь, а саме її відсутність.
Новина така. Остін ухилився від відповіді, як він оцінює прохання України про ATACMS. Він навіть не сказав, за він чи проти. Шановні друзі, ви, будь ласка.
Ну, це, знаєте, от коли я завжди люблю говорити про питання того, що там нам постачають стільки-то або стільки-то, я завжди говорю про те, що, слава Богу, не ми, ніхто інший, кому не потрібно, не знають про те дійсну кількість передачі озброєння і її типів і моделей. Розумієте, про що я говорю? Тому я думаю, що е, саме ракети, ракетне озброєння, слава Богу, закрита інформація. Я впевнений, що ті цифри і номенклатура трошки відрізняються від офіційно заявлених. І слава Богу.